Я, якщо ви розумієте, що будуть конфлікти, я так думаю, що і ви морально готові. Є страхи якісь?
Ми не мали на меті розповісти, що ми хочемо всиновити дитину. В одному з інтерв'ю мене просто запитали, в нас було там спільне інтерв'ю, але по черзі записувалися, потім монтували. І мені кажуть, ви казали, що ви хочете багато дітей, то коли вже за третім? Е, я кажу, ну там скоро, а як ти готуєшся до вагітності? Я кажу, а я вагітніти не планую, бо ми хочемо, щоб третя дитина була всиновлена. Більше запитань не було, реально, далі говорили про все інше. Але всі розібрали і, власне, інтерв'юери зрозуміли, що ця фраза про те, що намагаємо, хочемо всиновити дитину, вона зробить перегляди. І потім мені почали підписники писати якісь жахливі історії. Не свої, в чому проблема, не свої.
Угу.
От у мене в дитинстві в сусідньому будинку бабка всиновила якусь дитину, і там потім пішло, що дитина когось вбила, вкрала, ну і все таке інше. І воно лякало. Але ми розуміємо, що так може, це може статися з будь-якою дитиною. Ця дитина, яка з'явиться, вона сто відсотків потребує більш уваги. Ця дитина травмована. Ця дитина позбавлена найважливішого, що є в неї житті, її рідної матері, і вона не може з нею бути.
І батька.
З мамою більший гормональний зв'язок, ніж з батьком. Дитина, можливо, переживала фізичне насильство, можливо, переживала психологічне насильство. І це може бути з нею протягом усього життя. І ми розуміємо, що буде складно. Буде складно нам, буде складно дітям, всім буде складно. Але е, коли я уявляю, що ця, ми не взяли цю дитину, і ця дитина виросла в дитячому будинку. Уявіть її жахливе життя, якщо вона в цьому стресі буде жити наступні вісімнадцять років, а у вісімнадцять відкриваються двері, все, ти дорослий, пока. І в будь-якому разі в нашому домі дитині буде легше. І ми зробимо все, щоб допомогти їй соціалізуватися, адаптуватися. І впевнена, можливо, він не буде нам дякувати, чи вона, навіть до тридцяти років. Але я впевнена, що потім, коли доросте, бо і свої діти не дякують.
Мені так подобається, що ви знаєте всі критичні моменти <laughs> і з легкістю говорите.
Я точно знаю, ну, тобто я просто пам'ятаю свій підлітковий вік. Я не дякувала батькам за те, що в мене було. І я зараз розумію, скільки вони робили, бо це були дев'яності. І вони просто крутилися по двадцять чотири години на добу, щоб у мене хоч щось було. Я не вдячна була, я цьому не дякувала. У мене постійно були якісь претензії, що вони б мали зробити для мене. І зараз мені так соромно за це, може, якщо мама бачить, мама, пробач, будь ласка. Я розумію, що точно дитина не буде мені казати, можливо, будуть навіть маніпулювати. Чого ти мене взяла з того дитячого будинку? Я тобі що просив? Але потім, коли виросте, з'явиться своя родина, можливо, не з'явиться, там вже як, який вибір зробить. І я думаю, що вони подивляться на, на своє минуле і подякують нам за те, що ми дали змогу е, показати різні опції, вибрати щасливе, здорове життя чи вибрати алкоголь і наркотики. Ну, якщо вибере друге, хоча ми дали опцію першого, ну це ж не наш вибір. Ми зробили все, що ми могли. Це наша така філософія.